Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних компактних ламп від компанії BOSMA на цоколь H4. Артикул даного комплекту 7282. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас знаходяться дві світлодіодні лампи. Ось такий мають вигляд. По розмірам це стандартні галогенові лампи. Цоколь H4, як ми всі знаємо, це дальнє ближнє в одній лампі. На ближнє світло на кожній лампі використовується 8 світлодіодів і на дальнє також 8 світлодіодів. Потужність даних ламп 28 Вт. Корпус абсолютно повністю металевий. Є на кожній лампі дві системи охолодження. Активна в вигляді кулера, компактно вбудована всередині, і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується за допомогою стандартних роз'ємів, живлення 12 вольт. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єдную 12 вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Колірна температура в даних ламп заявлена 6500 Кельвін, як бачимо, вона така і є. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, 2300 люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світло-тіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект даних ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.